Відродження економіки є пріоритетом для всіх гілок влади в усіх містах України. Це та інші важливі питання регіону розглядали на зустрічі з міністеркою економіки України Юлією Свириденко, представники місцевої влади та бізнесу. Харків – друге за величиною місто в державі, що було студентською, торговельною та IT столицею України. Сьогодні найбільш постраждалий мегаполіс. Частина бізнесу була вимушена піти з Харкова, але багато підприємців залишилось у місті та працюють.
Я думаю, що найбільше ми маємо дякувати українському підприємцю, тому що всі надходження до державного бюджету від сплати податків, зборів українського бізнесу йдуть саме на утримання армії, на виплату заробітної плати Збройним силам України. Тому що міжнародна допомога, вона йде на соціальні речі, не може бути спрямована на війну. Тому це наша об'єктивна реальність, і тому вкрай необхідно, щоб ми тримали наш економічний фронт. І зрозуміло, що минулий рік, коли наша задача була вистояти, цей рік ми кажемо, що ми навіть по цифрам бачимо, що ми повертаємося до тренду до зростання, невеликого, але зростання. У нас супер амбітна, але дуже важлива мета перед державою. У нас 5 мільйонів українців за кордоном. Ми всі розуміємо, чим більше вони перебувають за кордоном, тим менше шансів того, що вони в повній мірі повернуться. Тому нам цей рік ми маємо показати, що ми розпочинаємо відновлення.
Знаєте, ви дуже слушно сказали, що нам потрібно повертати бізнес, нам потрібно повертати людей, бо ми так захищаємо свої території, а ніякі території не потрібні, коли нема людей там. Так? Тому дуже хотілося б сподіватися, що місто Харків, як сказав наш президент, це фортеця, це форпост демократичної Європи. І ми захищаємо зараз не тільки своє місто, а ми захищаємо всю Україну, а хочу сказати більше, ми захищаємо весь світ від російської чуми. Тому, а вже ж, ми потребуємо податкових пільг, а вже ж ми потребуємо преференцій податкових, це стосується нашого бізнесу, бо нам потрібно держати баланс.
Тож зараз повинна бути приділена велика увага економіці, що є фундаментом розвитку всіх сфер життєдіяльності. Це непросте та в той же час надважливе завдання, впевнені всі учасники заходу.
Зустріч була дуже корисним. Я, ви бачили, ініціював то, що для міста Харкова як форпоста демократії, форпоста України, форпоста світа потрібні пільгові системи оподаткування для нашого бізнесу, для наших підприємців. Це дуже важливо для того, щоб бізнес повертався у наше місто, бізнес працював. І вважаю, що профільний віце-прем'єр буде це донесити до парламенту, я так вважаю, з тим, щоб це відбулося.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Новини Харків.